Нещодавно в Україні відбулись значні важливі події, які свідчать про наявність політичної корупції в вищому керівництві держави. Мова йде про свідчення олігарха, проросійськи налаштованого олігарха Дмитра Фірташа в земельному суді міста, міста Відень. Низка депутатів, це дві, два міжфракційне об'єднання, «Депутатський контроль», «Укроп», низка позафракційних депутатів зараз ініціюють створення тимчасової слідчої комісії з цих питань, оскільки ознаки політичної корупції просто вражають. Ми знаємо, як починав свій бізнес Дмитро Фірташ, що це кримінальні гроші російського капітала, це вплив Путіна, це Кучма, це гроші, які створені за допомогою Семена Могилевича, одного із найрозшукуваніших осіб Ф Б Р. І ці домовленості, які відбулись у нього з Петром Порошенко і Віталієм Кличком, вони були здійснені ще з участю Сергія Льовочкіна, це такого визначного представника режиму Кучми Януковича. Якщо ми зараз на суспільство не отримує однозначні відповіді, про що, про що йшлося в цих домовленостях, які плани були сформовані на майбутнє, чи втілюються вони зараз в життя, то ми будемо вважати це змовою олігархату і фактично реваншем режиму Януковича. Якщо ми собі уявимо, що все ж таки домовленості були проти українського народу, то тоді стає зрозумілим ціла низка подій, яка відбувається в Україні зараз. Тоді зрозуміло, чому жоден з олігархів зараз або жодних, жодних представників минулої влади не сидить на лаві підсудних. Зрозуміло, чому не розслідуються злочини по Майдану. Зрозуміло, чому до фракції «Блок Петра Порошенка» входять помічники Олександра Вілкула, це представника Ахметова. Зрозуміло тоді, чому не ратифікується Римський статут Міжнародного кримінального суду. Чому більше року не вводиться воєнний стан в зоні АТО і відбуваються масові порушення прав людей. Нам би дуже не хотілося українському суспільству, щоб е, така тінь, серйозне звинувачення фактично у державній зради, вона падала на керівництво країни. Тому ми вимагаємо неупередженого розслідування цих, е, значить, цих фактів, які заявив пан Фірташ. А заявив він під присягою. І у нас не є зараз жодного сумніву, що це, це є неправдою. Але деталі, як кажуть, деталі криються в дета... диявол криється в деталях. Тому, згідно законодавства про регламент Верховної Ради України, низка депутатів вже направила керівникам фракцій Верховної Ради України, керівникам депутатських груп, офіційно зареєстрованих в Верховній Раді, відповідне звернення з пропозиціями щодо надання своїх кандидатур для створення цієї комісії. Сьогодні ці документи вже направлені і згідно законодавства ми очікуємо, що в п'ятиденний термін ми отримаємо відповідь і все ж таки винесемо це питання на голосування до сесійної зали.
А, скажіть, будь ласка, власне, про які слова Фірташа йдеться і що Стало би е, наслідком е, роботи такої тимчасової слідчої комісії?
Так, будь ласка, запитання. Саме головне тут, на, от, самі, самі слова, от ми і хочемо з'ясувати, про що саме йшлося. Саме ми знаємо зараз про факт цієї зустрічі, про те, що під час цієї зустрічі були вказані певні моменти на там узгодженість дій щодо обрання Петра Порошенка у якості президента України і Віталія Кличка на посаду мера міста Києва. Проте нам невідомо найширше коло, значить, можливо, зобов'язань за цими перемовинами. І нам дуже хотілося б громадськості, депутатам з'ясувати ці обставини. Проте небажання зараз Петра Порошенка коментувати ці ситуації, воно значно, значно ускладнює взагалі розв'язання цього, скажімо, корупційного, політично-корупційного скандалу. І я вважаю, що все ж таки ми створимо цю комісію, ми запросимо президента, ми запросимо мера Києва Кличка для того, щоб нам були надані всі необхідні відповіді. І зрозуміло, що готується апеляція зараз з боку американської влади. І якщо ці відповіді вони будуть суперечити показанням Дмитра Фірташа в суді Відня, то це може бути вважатися як неповага до суду і надання, ну, неправдивих свідчень. Це є злочин. Так що я думаю, тут дуже, дуже ситуація, яка зараз така потребує, потребує ретельного, значить, опрацювання в парламенті. І низка депутатів, я ж кажу, вже близько тридцяти людей, тридцяти депутатів, вони вже готові ініціювати і вже ініціювали початок створення тимчасової слідчої комісії.
Тобто, в принципі, метою цієї роботи до слідчої комісії було не тільки вислухати е, тих осіб, які <clears throat> зараз перебувають в Україні, але й перевірити, чи дійсно правду казав той самий Фірташ.
І правду, і головне ж, зрозуміти, це було несподіванкою для українського суспільства, що в таких перемовах, в таких зустрічах зустрічався саме Сергій Льовочник, який, Льовочкін, який був колись першим помічником екс-президента Кучми, який був главою, головою адміністрації у екс-президента Януковича. І нас дуже турбує, що фактично ті, хто особливо стояв на Майдані, який брав участь в Революції Гідності, що це були за домовленості, і нічиє, не є це фактично зливом українських інтересів перед проросійськи налаштованою стороною, тому що ми знаємо про спільний бізнес Фірташа з російськ-, російськими окупантами.